І знову вітаю я вас на своїй лінивій кухні. Сьогодні, друзі, ми будемо готувати надзвичайно смачний фруктовий салат. Наш салат складатиметься з хурми, яблука та сухофруктів. Ну і буду додавати трішки маку, кориці та меду. Як ви бачите, у мене вже хурма викладена на тарілочку. І сюди я буду вкладати всю суміш салату. Та, що хурма лишилася, я її порізала і додала сюди одне яблуко і небагато, невелику кількість родзинок. Сюди ж я додам лимону, а саме лимонного соку. Я візьму дві столові ложки приблизно, тому що у нас дуже все солодке, яблука солодкі, я взяла родзинки солодкі. Так. Після того, як видавили ми це, додаємо чорнослив. Я його беру не весь, тому що він мені знадобиться ще для прикрашання. Також додаю маку, невелику кількість, однієї чайної ложечки буде достатньо. Та меду. Пам'ятаємо, що в нас фрукти солодкі, тому меду також потрібно небагато. Ось так. Зараз додамо зовсім-зовсім трішечки е, кунжуту, а потім ми ще кунжутом будемо прикрашати це все. І додаємо корицю. Кориці потрібно небагато для запаху. Якщо ви не любите корицю, то в принципі можна її сюди і не насипати. Салат вийде причудовий і без неї. Ось так, достатньо. Що ж, перемішуємо цю всю суміш. Салат має неперевершений аромат. Мені взагалі дуже подобається поєднання кориці з фруктами. Це виходить дуже-дуже смачно. Після того, як ви ретельно перемішали цей салат, і я його вже перемішала, починаємо його викладати в нашу тарілочку. Ось так. Салат на смак, я думаю, що буде дуже-дуже смачним і дуже-дуже гарним. Так як я вас завжди закликаю не боятися експериментувати. І коли ми це робимо, коли експериментуємо, виходять дуже чудові речі. Просто потрібно знати, які, ну, от на смак відчувати і думати, які все ж таки фрукти будуть смакувати в поєднанні краще, а які гірше. Зараз додамо зовсім трішечки кунжуту, посипемо зверху.
Ось так. І додаємо наш чорнослив. Я ось так гарнесенько його розкладу на хурму і просто на тарілочку, і зверху на салат можна покласти. Пахне дуже-дуже смачно. Тому рекомендую вам обов'язково зробити сьогодні ж цей салат. Ось так. Все повикладали і можна куштувати. Мені вже не терпиться відчути його на смак. Дуже-дуже смачно. Поєднання цитрусових з сухофруктами взагалі дуже хороше. Тому, друзі, обов'язково, обов'язково приготуйте цей чудодійний салат. Впевнена, друзі, що окрім нових смакових вражень від цього салату, ви ще й отримаєте заряд бадьорості на весь день. Я впевнена, що він пройде у вас дуже добре. Тим більше, якщо ви розпочинаєте його разом з телеканалом «Надія». Ну що ж, я мушу з вами прощатися. До нових зустрічей!